Жимолость – це унікальна плодова рослина. Ягоди у неї дуже корисні та смачні. Це плодова рослина, невибаглива, морозостійка, з дуже красивим листям і смачними корисними ягодами. У ранніх сортів дозрівання плодів настає навесні. Це вже в кінець травня, коли ми особливо потребуємо свіжих ягід і вітамінів. Кущ досягає висотою від 1,5 до 2 метрів, віддає перевагу сонячним місцям без протягів. Жимолость – це надзвичайно холодостійка рослина, вона без шкоди витримує зниження зимових температур. Квітки і зав'язь можуть витримувати заморозки до мінус 10 градусів. До ґрунтів і умов вирощування рослина зовсім не вимоглива. Ягоди у неї за кольором схожі на лохину, темно-сині, з легким восковим нальотом, видовженої витягнутої форми від 1,5 до 3 см, збалансованого кисло-солодкого смаку. У плодоношення саджанці жимолості вступають швидко. Перші ягоди ви зможете спробувати вже за рік після посадки саджанців, а рясне плодоношення настане через 2-3 роки. За смаком і консистенцією ягоди нагадують чорницю або лохину. Період плодоношення ранній, з травня по червень включно. При виборі саджанців жимолості краще вибирати рослини із закритою кореневою системою. Такі саджанці швидше приживаються в саду і з більшою гарантією вони не втрачають природної швидкості росту і починають давати врожай раніше, ніж рослини з відкритою кореневою системою. Запилення жимолості для поліпшення плодоношення – це важлива особливість вирощування. Зверніть увагу, саджанці потрібно висаджувати не менше двох різних сортів одночасно. Один сорт не може служити сам для себе запилювачем. Кращий запильник для нього – це інший сорт, тому потрібно висадити поруч саджанці з жимолості як мінімум двох різних сортів, а краще декількох. Нагадуємо, відразу вибирайте саджанці не менше двох сортів для взаємного запилення. І це найкраще висаджувати саджанці групою по 3-4 рослини різних сортів. У жимолості їстівної не тільки красиві кущі, але дуже смачні і цілющі ягоди. Корисні властивості цієї ягоди широко відомі. Вони містять моносахариди, широкий комплекс вітамінів і органічних кислот. Їх їдять свіжими, використовують у випічці, варять варення, компоти, можна заморозити і сушити на зиму. Ягоди для профілактики і лікування хвороби судин і серця, для поліпшення зору сприяють зниженню тиску. Чай з листя в народній медицині вважається загальнозміцнюючим і протизапальним, хоча частина лікарів-травників не рекомендує його вагітним, тому що такий чай може мати сильну проносну і сечогінну дію.
Звичайне вживання жимолості як садових ягід і фруктів піде на користь всім – і дітям, і літнім людям. Навіть діабетики можуть ласувати ними, завдяки відсутності в них сахарози. У дизайні саду саджанці жимолості універсальні. Ви зможете сміливо комбінувати саджанці з будь-якими рослинами зі схожими умовами вирощування. Весь сезон кущ прикрашений глянцевими невеликими листочками, а до осені зелене листя набуває червонувато-бронзове або мідно-жовте забарвлення. Не потрібно виділяти для саджанців жимолості окрему ділянку або місце у вашому ягіднику. У саду сміливо комбінуйте жимолость з іншими, в тому числі декоративними кущами, такими як дейція, спірея, бересклет та інші. Саджанці жимолості досить невибагливі до ґрунтів. Тільки підберіть їм затишне місце, сонячне, безповітряне і без застою води. Не допускайте сильного затінення рослини. Садити жимолость потрібно на відстані від 1,5 до 2 метрів. Молоді саджанці жимолості потребують стимулювання росту пагонів, тому навесні потрібно проводити обрізку до 10 см. Тоді кущ буде потужний, а дорослі кущі потім проріджують, щоб уникнути загущення, так як рослина дуже рання, у неї рано починається і закінчується вегетація. Вже всередині літа припиняється ріст пагонів і через пару тижнів починається процес старіння.